Друзі, привіт! 5 днів до Нового року. Спробую спіймати щучку. Всього 2 години в мене і одразу починаю. Одразу хочу випробувати отаку снасть. Два гачки, один офсетний, один від джигу і грузик. Чисто, чисто хочу спробувати. Буде працювати чи ні, поки свіже місце. Плавною проводкою. Ніяких сходинок. Сьогодні поставив дайву катушечку. Я не здивуюсь, якщо зараз одразу і буде клювання. Взагалі не здивуюсь. Йдуть дуже гарно, одна за одною. Дуже плавно, повільно. 10 грамів грузик. Так, ну той монтаж виявився невдалим, або, можливо, нема щуки. Буду ловити на те, що працювало минулого разу. 4,5 дюйми Easy Shiner. Плавною зараз сходинкою буду її зваблювати. Подивимося. Друзі, джиг спрацював одразу. Не одразу, ну десь на третьому закиді. Все ж таки, бачите, краще джига нема нічого. Так, добре, добре, добре. О, так вона не маленька. Вона дуже, дуже чудова риба, друзі. Дуже чудова риба. Іди сюди. Ай, іди, не тікай від мене. Дивіться, яка красуня. Ай, зубами зачепилася за гілку. Так, тихо, тихо, поки ти не очухалась. Гарно, гарно сидить. Фух, друзі. Друзі, дивіться, яка гарна. Фух. Фух, звичайний джиг. Звичайний джиг. Тихо, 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 тихо. Дівчинко. Боже, яка гарна риба. Бачите, той монтаж не спрацював взагалі. Бачила вона всі ці забобони наші. Кучу вузлів. Джиг, повільна сходинка. Фух, проти течії спрацювала. Дякую тобі, рибка.
Дуже гарна риба. Продовжую на ту саму приманку, мабуть, не буду її навіть змінювати. Дивіться, як її погризло. Це вже вона десь 3 штуки виловила. Одразу перевіряю флюр, щоб він був не пошкоджений. Якщо бачите, що пошкодили, то краще одразу змінити. Сподіваюсь, сьогодні ще хоча б одна буде, тоді відео побачить світ. А якщо ні, то не побачить. Взяла трохи далі від берега, десь 10 метрів. Я експериментую, роблю або сходинку, також роблю і рівномірну проводку. І вдарила так, ну, щука більш кілограма, це 100%. А вдарила як якийсь окунь. Я взагалі думав, що то якийсь щупак малий. Як кажуть, олівець, карандаш. Ну, дуже цікаво вийшло. Там же проводив тим монтажем, що я вигадав. Ну, я не вигадав, це принцип дропшота на окуня. Але я вирішив спробувати. Начебто воно цікаво, дві приманочки, одна над одною, пливуть повільно. Але все ж таки вона бачить, що щось не так. А от, звичайно, джиг взяла навіть на той самий колір, на ту саму приманку, що була і на тому монтажі. Дуже часто бувають клювання, коли отак просто під берегом проводиш, а вона стоїть під берегом. Особливо, якщо складки ловите. Декілька разів провели, перевірили, бо вона дуже часто стоїть під берегом і чекає на свою здобич. Іноді навіть можна злякатись, коли вона так вистрибує. Кс-кс. Сидить. Просе. Риби хочеш? Зачепився і відчепився. До речі, поки я тягаю карчі, ви можете подивитися відео з минулої рибалки.
Є, друзі, є, ось вона. Під самим берегом. Є, друзі. А, тихенько, тихенько, подруга, тихенько. Ух, яка зла. Фух. Фух, красуня. Дивіться, яка. Ух. Дивіться, як пробила. Як жадібно схопила. Ох, гарна риба. Ось на таку приманочку, друзі. 5 дюймів. Джигріг — це, до речі, самий далекобійний монтаж. Тут неправильно приманка підібрана, але летить він найдалі. Якщо вам... А, це я трохи підпаяв навіть приманку тут. Ось паяна. З запальничкою. Дивіться, вон кущ, бачите? Великий чи дерево. Ну, камера зменшує, вам здається, що він метрів за 100, але він десь метрів за 60. Майже до нього докинув. Метрів 50 тут. Перевірю трохи на течії. Можливо, вона там також є. Не спрацював джигріг, спробую таку приманочку. Це 4 дюйми. Фіолетова, як її назвати, розфарбовка, мабуть. Чи фіолетовий колір. Плавною сходинкою спробую звабити красуню. Так, це зачіп. Були питання по проводці, дивіться. Там, де можу, роблю сходинку. Там, де не можу, роблю рівномірку. І сходинку так само роблю два оберти пауза. Або два оберти і потім таку дотяжку. Так, це в мене там зачіпи, зараз не покажу. Оце, мабуть, дно. Два оберти, ну це вона не на місці зараз. Два оберти, потім невеличку дотяжку роблю. О, зараз виходить. Дно дуже криве, дуже криве, дуже важко вести. Це два оберти, потім дотягую. Або просто два оберти І пауза. І сьогодні були клювання саме на паузі. Так, вам там ще не темно, можу додати трохи яскравості на камеру. Або от просто два оберти, пауза, два оберти, пауза, два оберти, пауза. І дивіться, коли, наприклад, роблю два оберти і бачу, що дуже-дуже швидко падає або навіть не відривається, тоді роблю три оберти, <clears throat> пауза, три оберти, пауза. Це якщо нема можливості змінювати приманку. Не приманку, а вагу приманки, вагу джиголовки. Друзі, є, друзі, ще одна. Але на іншу приманочку. Ох, ох, чудово. Дивіться, друзі, яка красуня. Ну що за день? Іди до мене, манюнька. Це вже поменше, звичайно, але дивіться, яка гарна. А, Боже, дивіться, яка риба. Суперська рибина. Передай привіт підписникам. О, це, мабуть, на прев'ю я такий кадр поставлю. Супер вийшло. Просто суперська риба. Дуже гарна. Якщо ви початківець, то на річках завжди шукайте от такі місця, як це. Там далі течія, а отут такий затишок, і тут вона стоїть. Тому що зрозуміло, що їй краще десь спокійно стояти в схованці, чекати на свою здобич, ніж постійно на течії витрачати енергію, щоб триматися, хоча б просто триматись на течії. Бо плотва та сама її їжа, вона так само ховається від течії. Це якщо вона кудись мігрує, там навесні вона завжди вгору по течії йде, то так, вона може йти по течії. А так вона завжди десь ховається там, де їй простіше стоять, і там, де є для неї їжа. Я взагалі на річках вже декілька років не ловив. Це в цьому році нам дали на річку воду з Дніпра. То сюди зайшла рибка, щука, судак, сомів хлопці ловили. Ну, одного сома точно. А так взагалі я на ставках, то там простіше ловить, там і дно рівніше. А тут такі перепади з метра на три, потім метр, потім зачіпи.
Ну, важко, важко, але зато щука більш активна, вона більше ходить. Тобто така, щоб стояла якась в п'явках, такої я не бачив. Вона пересувається туди-сюди, шукає собі здобич. Тільки місце освободилось, звільнилось, спіймав я якусь. З часом на це місце прийде інша, буде також стояти в якійсь своїй засаді. Друзі, дивіться, як мені підфартило. Ви уявляєте? Це все мої. Ви уявляєте, що я піймав? Я в шоці. З повідцями з моїми. Лише прив'язую і все. Це просто фарт. Ай, лайк поставте мені за це. <laughs> Оце мені підфартило виловить свої приманки. Ай, друзі, сподіваюсь, ви поставили лайк мені. Я обіцяю вам. Так, що це було? Обіцяю вам, що контент стане краще. Я вам скажу, рибалка з камерою на плечах не дуже зручна. Тому, будь ласка, лайк і підписка. Відірвав тільки що ту зелененьку, на яку вже було 3 щуки. Поставив цю, яку тільки що витягнув. Я цю сьогодні вже відірвав раз. Сподіваюся, що я ще раз її не відірву вже. Також для початківців намагайтесь проводити свою приманку біля очерету, якихось коряг. Так там більше... Був удар, друзі. Був удар, щось я прошляпив. Розслабився, стою. Зараз подивимося. Хвіст на місці. Та що тут зрозумієш, вона вже... Ну, був удар, чіткий, чіткий удар, можливо, невелика, можливо, навіть окунь. Але 100% удар це був не зачіп. Можливо, добере. Отам далі я кидаю, там взагалі десь пів метра. Тобто сходинку, проводку взагалі не можу зробити. А потім все, потім провал, вона пішла на низ. І от тут більше всього клювань саме от на цьому свалі. Потім йде знову вгору, знову йдуть зачіпи. Тобто майже всі клювання, отам десь 2-3 метри, отам є клювання. Хоча саму першу рибалку ви бачили, то біля кущика отам вона взяла. Тобто там взагалі там, де пів метра глибини.
Дуже важко робити проводку. Але був удар. Був удар, це дає надію, що вона ще там, і що вона не зрозуміла, що це, як сказати, що це обман, що це брехня, мабуть. Вибачте за мою мову, я іноді дивлюсь на відео, що саме коли я спіймав, то у мене такий лютий сурж іде. Ну, тому що хвилююсь і більше думаєш за рибу, щоб витягти її, а що кажеш, не дуже контролюєш. Бо доводиться іноді слова переводити в голові. Ще не перевчився. Але треба нам перевчатись. Мені здається, вона б вже взяла, якби вона була там. Ще можна спробувати змінити приманку, щоб вона побачила якусь іншу. Активна рибка сьогодні. І погода гарна, і вітер був зранку. Я ще думав їхати, не їхати. Все ж таки поїхав. Ну, буквально на 2 години. 2 години, зараз їду знову працювати. Тобто в 4 вже стемніє. Зараз вже день почав збільшуватись. Здається, з 22-го чи з 25-го, там 3 дні, мабуть, він стоїть однаковий, а потім починає збільшуватись. Це, звичайно, добре для нас, рибаків. Так ви, друзі, не дали мені відповідь на питання, чи клює щука, коли вже майже стемніло або стемніло. Бо в мене такого досвіду досі не було і завжди до самої темряви ловлю. А насправді не знаю, чи вона взагалі може клюнути в такий час, чи ні. У мене сьогодні виходить по результату два відрива, дві приманки я витяг назад, що не може мене не радувати. Так, тільки що ледве третій раз не відірвав. Багато зачіпів дуже на річках. Та дві гарних щучки. Гарні, гарні щучки. І погода супер, і не замерз, <clears throat> взагалі задоволений.
Дуже чудова рибалка, за 2 години стільки емоцій. І відриви, і приманки повернув, і щуку спіймав, і на гусей подивився, пролітали тут гуси. До нового року залишилось 5 днів. Вітаю вас з Різдвом, яке було вчора, мабуть. Вітаю вас з наступаючим Новим роком. І дякую вам за цей перегляд.